День добрий чи вечір, мої підписники, я Вікторія, живу в Америці і трошки розповідаю, як взагалі в мене тут обстоїть життя. В попередньому своєму відео я вам розказала про їжу в США, як взагалі змінилось моє ставлення до їжі і що для нас їжа в США. І заікнулась я про те, що нам, моїй родині, дуже подобається Америка, і сьогодні я б хотіла розповісти one more reason, да, чому мені взагалі подобається Америка. І сьогодні це буде про школу, тому що я маю дитинку-підлітка, їй 12 років, дівчинка, звути Міра. І вона ходить до школи, вже в цьому році вона йде в 7 клас, тобто ось з вересня, <laughs> о боже, 7 клас, капець, в 7 клас йде. І, ну, вона вже загалом, так, який це рік? Це вже буде її третій рік, тому що вона приїхала і вже тут закінчувала. Мір, який ти тут рік закінчувала? 4-й чи 5-й? А ти в який йдеш? В 7-й? Вона сюди приїхала і пішла в 4-й клас, тобто вона проходила півроку в 4-й, проходила цілий 5-й, проходила цілий 6-й. Так, все правильно, в цьому році йде в 7-й. І я вам хотіла розповісти, чому мені подобається Америка через школу. Тобто моя дитина ходила в elementary school, в них тут є три градації шкіл. Elementary – це з 1 по 5 клас, тобто 5 останній в elementary. Потім йде middle school, вона якраз зараз ходить в middle school, це з 6 по 8, тобто 6, 7, 8. І 9 вже починається high school, тобто 9, 10, 11, 12. В них тут, хотіла сказати, 12 класів обучення, показую вам 4, не знаю зачем, 12 класів освіти. Але діти тут можуть закінчити раніше. Я працюю майстром манікюру, і в мене є клієнтки, у яких дітки закінчили школу раніше через те, що вони більше займалися. І тобто тут треба, для того, щоб закінчити школу, тобі треба здати такий внутрішній екзамен. І якщо ти його здаєш і набираєш достатню кількість балів, то тобі скажуть: ну все, нам вже нічого тебе навчити, можеш йти в коледж чи куди ти там зібрався. І тут реально дуже така практика, коли діти закінчують школи раніше на рік, а то й на два. Ну, тобто, зазвичай на рік, але є такі випадки, коли і на два. Ну, тобто, уявіть, вообще, я вважаю, що це прикольно. Але почнемо. Міра моя ходить в middle school, тобто вона вже там побула в elementary, побула в middle. Коли вона прийшла в цю elementary school на початку, коли ми 2,5 роки тому сюди приїхали, її дуже тепло зустріли. У неї в класі була одна дівчинка-українка, яка трошки раніше, ніж моя Міра, приїхала, але їй дуже погано давалася англійська, і Ну, не хочу вам хвалитися, але все ж таки похвалюсь своєю дитиною, що вона дуже швидко підхопила англійську мову, і вже вона допомагала цій дівчинці адаптуватись, ніж ця дівчинка, яка прийшла перша, допомагала адаптуватись в Мірі. В мене дуже розумна дитина в плані того, що вона дуже класно хватає іноземні мови. Перед Америкою ми рік прожили в Чехії, і вона просто чудово знала чеську мову, вільно, абсолютно спокійно і вільно на ній розмовляла. Зараз вона вже забула, пам'ятає там декілька слів, але за рік в чеській школі загалом життя в Празі вона дуже класно вивчила чеську мову. І коли ми приїхали сюди, англійську вона трошки знала, так, ну, ми її з 4 років водили на англійську, виїхали ми з України, коли їй було 9 років, тобто 5 років вона на неї ходила, але, ну, це такі були заняття 2 рази на тиждень, по годині, тобто, самі знаєте, без практики мало що ти знаєш, якісь там, як буде тарілка, стол, стул, сісти, встать, ти знаєш, але те, що прям допомогло тобі в житті, ну, цього було недостатньо. І ось, коли вона прийшла в цю elementary school, її одразу в них є така штука через те, що Америка, да, країна мігрантів. Тобто тут немає, якби, ну, не хочу казати, що немає прям такої нації, як американці, але тут американцем може стати будь-хто. І тому тут дуже багато людей, у яких англійська не перша мова, і тому в усіх школах тут є таке, як тебе розподіляють в окремий клас, де ви вчите англійську. Тобто ти ходиш окремо в школу, все як положено, да, як всі діти, а потім ти додатково ходиш в окремий клас, де тебе навчають англійській мові. Тобто це для дітей, для яких English not first language. І Міру туди розподілили, і вона закінчила ось цей такий курс за рік. Знову ж таки, вам похвалюсь своєю дитиною. Зазвичай ці дітки можуть і 2 роки, і 3 ходити, але Мірі через рік сказали, що все, ти вже на рівні з іншими дітьми, ти все розумієш, все, і її відправили. І ось, що я вам хотіла розповісти. Тобто цим я вам кажу, наскільки мені подобається ставлення до дітей, взагалі до мігрантів. Мене визивали в школу, мені надавали перекладача, тобто все мені розповідали. Я питала, чим я можу допомогти. І що мені подобається в американських школах, так це те, що тут я б сказала, що відповідальність за освіту дитини, вона розподіляється між школою і між батьками. Тут не буде такого, що тебе в школі будуть і в хвіст, і в гриву ганять, доводить до істерики, робити так, щоб ти ненавидів школу. Ні, тут вони все роблять для того, щоб діти з задоволенням йшли в школу. Ще тут було в нас безкоштовне харчування, це тому що виділив так штат якийсь один рік, тобто всі діти мають безкоштовне харчування. Так, воно там коштує гроші, але, якщо чесно, я не знаю скільки, тому що ми харчувались безкоштовно, потім вона один рік взагалі не хотіла харчуватися, носила те, що зі школи, а в цьому році знову це було носила те, що було з дому, а в цьому році знову було безкоштовно. Тобто перше, що мені подобається в американській школі, так це те, що в тебе не відбивають оце бажання ходити до школи. Я не скажу бажання вчитися, але я скажу бажання ходити до школи. Тобто на них там не кричать, їх не наказують. І, можливо, я б сказала, що для американців, можливо, трошки можна було би піднажати, знаєте, тому що коли ти в таких дуже лайтових умовах, то дуже важко бути дисциплінованим. Як на мене, дисципліна – це найважливіша частина успіху. Але для таких дітей, як наші діти, наприклад, з України, от Міра, вона коли ходила в Україні, вона ще ходила в 3 клас, і я вам просто хочу сказати, що в нас була, ну, не то що трешова вчителька, але з нею такі проблемки були. Вона була дуже сувора, вона була такої старої закалки, дітям закрий рот, я сказала, сядь, встань, піди туди, принеси те, не вискакуй. От все таке було, знаєте, коли вона їх наказувала за їхню ініціативу, тобто вона взагалі не допомагала їм проявлятись якось творчо або особистісно. Можна так сказати? Мабуть, можна. І тому Міра моя, вона просто, ну, не любила школу. Вона реально добре вчилася, тобто в неї ніколи не було проблем з успіваємостю в школі, але вона дуже, дуже страждала від обстановки в школі. І кожного ранку, коли я її будила в Україні в школу, вона: "Боже, мам, будь ласка, дозволь мені залишитись хоч один день вдома", але, ну, дисципліна, да, понад усе. Тут, в Америці, вона просто, я вам кажу, летить до школи. Вона прокидається зранку, звісно, як всі дітки, не дуже їй хочеться, але буквально через 10 хвилин в неї все проходить, і вона з задоволенням іде. Я вам скажу більше, що коли в моєї дитини починаються канікули, через 2 дні вона починає страждати: "Боже, мам, я хочу в школу, мені вдома скучно, чому в нас закривають школу аж на 3 місяці, я хочу в школу", вона постійно про це каже. І ще мені дуже подобається, і насправді я не знаю, чому ця система так працює, але, як на мене, тобто elementary school, в них школа починається, як у всіх, там з 8 ранку. Зараз вона ходить в middle school з 6 по 8 клас, і в них школа починається з 9:15 ранків. І мені здається, що це прям супер система, тому що саме в цьому підлітковому віці, коли діти тільки вступають в цей підлітковий вік, в них починаються оці проблеми, знаєте, там до пізньої ночі клацати телефон, потім в тебе неможливість встати. Тобто, коли вони маленькі, мені все-таки здається, що батьки якось Більше можуть на це впливати. А коли вони вже вступають в цей підлітковий вік, то ти вже, ну, вони вже більше відгавкуються, да, більше вони такі самодостатні, від тебе відходять, сепаруються, і ти вже не завжди можеш це контролювати. І тому те, що вони ходять в школу на 9:15, це прям супер зручно. У Міри взагалі немає ніяких проблем з підняттям зранку, тому що вона тільки прокидається о 8. Ну, уявіть, прокидатись в школу о 8, коли ти в 8 вже маєш бути в школі. Але в high school вже в них знову почнеться учоба з 8, і це вже тоді, коли діти мають розуміти, що таке відповідальність, знову ж таки, це про дисципліну. І high school, я б сказала, що це найбільш серйозна частина школи. Тобто їх оце і elementary school, middle school, їх так. Тобто elementary в них вообще, ну, детский сад, можна сказати. Middle school вже трошки їх починають вводити в курс діла, що таке доросле життя, і high school, вони вже до них відносяться як до дорослих. Там вже треба дуже гарно навчатись, там вже треба хоча б розуміти, ким ти хочеш стати в житті, тому що ті класи, які ти береш, вони вже будуть тобі на твою майбутню професію, знаєте. І ось, що ще хотіла додати по школам, це те, що взагалі я вам хотіла розповісти про урок музики в школі. Хто пам'ятає урок музики в своїй школі? Згадайте, в мене це було просто бред сивой кобылы. Я не знаю, як підібрати таку ідіому українською, знаєте, тому що я пам'ятаю, що ми заходили в клас, де вчителька клацала на піаніно, в нас були якісь ноти, де вона отак просто пім, пім на піаніно, і ти сидиш з закритими очами, і тобі треба було отак руками показати, я вже навіть не пам'ятаю, яка це нота. Ця сі, це до, це вообще... Я взагалі не знаю, що мені дали уроки музики в моїй школі. Я взагалі не розумію, навіщо. До вашої уваги розкажу я зараз про уроки музики в американській школі. В моєї дитини є флейта. Вона грає на флейті. Зараз я вам її покажу. Тобто, коли починалася, погляньте, як вона виглядає, урок музики в американській школі. Тобто, коли починався 6 клас middle, мені прислали смс-ку, що ви маєте нам такого-то, такого-то числа прийти і обрати собі музикальний інструмент. Ми прийшли, в них було 4 інструменти на вибір. Саксофон, потім якась трубка, флейта. Боже, четверте я не пам'ятаю що, але все це було духові предмети. Тобто не було там барабанів чи не було гітари, всі оці духові предмети. І діти сідали, і вони, кожен з них грав на кожному інструменті. І тобто те, що тобі більше подобається, або те, що в тебе вийшло, от ти маєш собі обрати на рік. І моя Міра обрала собі флейту, тому що, по-перше, в неї найбільше вийшло грати на флейті, і, по-друге, ну, їй сподобалося, і вона от обрала собі флейту. І в них такий є band. От як у них проходять уроки музики. Оце Тепер зараз, коли я дивлюсь всі ці американські фільми, блін, я розумію. Тобто раніше це для тебе було щось із роду фантастики, або ти навіть не задумувався, а після того, як ти вже сам варишся, знаєте, в цій історії, ти вже реально більш розумієш ці американські фільми. Так ось, як в них проходить урок музики? Вони приходять, в них такий оркестр оцей духовий, і вони там просто вчать пісні грати. Спочатку вона просто вчилась грати на флейті, тобто дитина взагалі ніколи не була пов'язана з музикою. А потім вони вже вчили грати пісні. Мені здається, що за 6-й клас, який вона закінчила, в нас були 3 рази. За цей рік у них було 3 виступлення таких, коли от батьки приходьте подивитися, що діти навчили. Вони там сідають всі і грають. Вони там і переспівували Авічі грали, потім ще багато відомих пісень, оця Move Like Jagger, да, Maroon 5 і Крістіна Агілера. Тобто дуже багато всього. І вони реально справжній урок музики з музикальними інструментами. Що по вартості? Ця флейта обходиться нам $25 на місяць, тобто вони її тобі видають як такий кредит. Тобто загалом ця флейта коштує $1000, але ось вони тобі видають, і ти платиш $25 щомісяця, поки ти її не виплатиш. Одного разу моя Міра загубила цю флейту, вона її залишила на зупинці, коли йшла в школу. І що ви думаєте? Звісно, її повернули, комусь віддали в якийсь департмент. Міра прийшла в школу, сказали, що вона загубила флейту. І тут школа каже, нам з цього департменту позвонили і сказали, що у нас є флейта, але, на жаль, вона була не підписана, тобто ніхто чи з ваших учнів не загубив флейту. І Міра ще до того не сказала, тому що ми ще намагалися самі її знайти. І потім Міра каже, так, так, це я загубила, тобто ось тобі повернули флейту, можна ж було її просто стирити і за 500 баксів продати. Ну ні, всі тут порядочні і добросовісні, я б сказала, що тут чужого нікому не треба. Так ось, продовжимо за школою, оцей урок музики, це, мабуть, найбільше, що в мене викликає подив і захоплення, да, в американській школі. Тобто ставлення до дітей це само собою, але оце ще уроки музики. В них ще є уроки акторського мастерства, кулінарія, потім ти можеш бути як слідчим. У Міри нещодавно було, їм приходять і кажуть, ви можете для себе обрати, от що вам цікаво. І там була оце кулінарія, потім як наче ти слідак, акторські курси. Міра для себе обрала, типу вона слідак, і вони оце весь 6 клас ходили на оці додаткові заняття, що їм ще може сподобатись. Так ось, за школу. Я так багато кажу слова так ось, треба якось перефразувати.
Коротше, <laughs> це буде перефразування так ось. Коротше, і ось за цей рік три рази в нас був концерт, що взагалі діти навчилися грати на музикальних інструментах. І потім в кінці року Міра моя дуже переживала, тому що в кінці року їх мали розподіляти. В них також є три рівня цього бенду. Band – це ось їх оркестр, є група. Тобто є intro band, це тільки для тих, хто тільки почав, да, свій шлях, це для таких, як моя Міра. Тобто вони тільки взяли в перший інструмент, і ось вони тільки загалом починають вчити ноти, вчити. І оце intro band – це така перша ступенька. Потім друга ступенька в них intermediate, це вже коли ти такий не новачок, але ще і не самий класний. І третя ступенька – це третя сходинка. І третя сходинка – це в них Advanced Band, це вже просунутий рівень, Advanced – це вже коли ти профі. І ось в кінці року в них мало бути прослуховування, тобто кожну дитинку слухали для того, щоб перерозподілити її, в який band вона наступного року піде. Тобто або це буде intermediate наступний після intro, тобто друга сходинка, або це буде Advanced Level найвища. І вони їх слухали за закритими дверями, тобто для того, щоб в тебе не було упередженого ставлення, знаєте, подобається цьому вчителю ця дитина чи не подобається, просто закриті двері, якась дитина грає на якомусь інструменті. І що я вам хочу сказати, що коли були оці концерти у нас в школі, моя Міра, вона дуже-дуже дивилась на цей Advanced Band, і отак сиділа, в неї отак горіли очі, вона сиділа і постійно слухала, як вони грають, поверталась на мене і типу: "Мам, мам, подивись, подивись, як вони грають, обов'язково це запиши, потім мені скинь". Тобто вона прям зацікавлена в цьому музикальному уроці. Хоча, ще раз повторю, ми з чоловіком взагалі не музикальні. Да, я співаю, але ну так, що мені, мабуть, люди будуть платити, аби я тільки не співала. Знаєте, мій чоловік такий же ж самий. Ну, тобто, в нас, можна сказати, не можна сказати, а так і є. В нас взагалі не музикальна родина, ми ніяк не пов'язані з музикою. Тобто те, що в нашої дитини вийшло, це такий ну, виключення. І, коротше, <laughs> і вона була дуже excited про те, що як їй би хотілося потрапити в цей Advanced Band. Ну, і ви вже як зрозуміли по контексту мого спіча, що коли в неї було прослуховування, мою дитину взяли одразу в Advanced Band. Тобто вона перескочила оцей intermediate і пішла одразу в Advanced. Їх з усього їх оркестру тільки дві дитинки взяли в Advanced Band, всі інші перейшли в Intermediate, а дехто залишився в intro, тому що недостатньо в них є практика. Тобто їй наскільки це подобається, вона кожного дня півгодини вдома грає на флейті, розучує мелодії, включає собі на Ютубі якісь нові музики, і їй це прям дуже подобається. І що мені чим подобається оця американська система освіти, те, що в дітей розвивають творчість. Тобто, хочеш бути актором – давай, в школі є акторські курси. Хочеш бути кухарем – давай, в школі є кухарські ці курси. Музикантом – ось тобі звичайний урок музики. Тобто все, я не скажу, що їх там дуже ганяють, да, по математиці, географії, все таке, але мені здається, що американська система більше направлена на індивідуальність. Тобто, от що саме тобі цікаво, того ми тебе і будемо вчити. І вони вже, коли вона піде в наступний рік, вона заново буде обирати собі предмети. Тобто в них є 4 предмети, які обов'язкові. Це література, математика, фізкультура і от якось воно так social studies. Я навіть, якщо чесно, не знаю, як це перекласти. Ну, тобто я окремо розумію, що це за слова, да? Соціальне виховання, але я не знаю, що це значить. Вони там, ну, і про Америку розмовляють, про все, що завгодно. А всі інші предмети вони собі обирають. Тобто, що їм цікаво. І просто в мене є з чим порівняти. В мене дитина ходила в українську школу, ходила в чеську школу, рік в Празі вона проходила, навіть на рік трошки менше, тому що ще літо було 3 місяці. І ось вона вже третій рік піде в американську школу. І я вам скажу, що американська система найбільш така досконала для дітей. Але, що важливо зауважити, я вже це казала, але ще раз наголошу на тому, що тут так побудовано, що відповідальність також лежить на батьках. Тобто їм взагалі не задають домашніх завдань, але ми все одно постійно мірі наголошуємо на те, як важливо вчитися. Тобто для того, щоб піти в коледж, отримати або стипендію, або навіть якщо тобі треба взяти кредит на коледж, але ж, ну, тобі треба вчитися. Вона приходить додому, в неї кожного дня в неї читання, це ми їй задаємо домашні уроки. От у неї читання, їй треба півгодини порішати математику, поспівати пограти на флейті. І все, да, читання, математика і флейта. Оце вона 3 предмети кожного дня робить. Це для того, щоб не розслаблялося, знаєте, тому що тут загалом, якщо чесно, можна так добряче розслабитися і в ус не дуть, як то кажуть, але потім в high school ти очнешся і таке, о боже, як важко, тому що насправді high school, ну, доволі, доволі серйозно буде. Але просто я вам кажу, коли моя дитина плаче на канікулах, що вона хоче в школу, що їй скучно сидіти вдома, що їй подобається ходити на уроки, що вона грає на флейті, хоча ніколи в житті вона сама це не обрала. От вона нам вже в цьому році, ну я б ще, може, саксофон додала, і я кажу, Мір, ну давай поки ми просто определимося, да, з тим, з чимось одним, а не розпилятися на все інше, але подивимось. Можливо, ще й через якийсь час ми додамо саксофон. Ще вона ходить на волейбол, але це вже як додаткові, це вже не шкільні заняття.
Але просто ця американська школа, я її обожнюю. І я щиро, я вам клянусь, я щиро заздрю своїй дитині, що в неї ось такий класний досвід школи. Для мене школа це теж була пеклом. Мені 32 роки, школу я закінчила, боже, скільки років назад, дуже давно, я вже навіть не пам'ятаю, тому що я пішла після 9 класу, тому що школу я просто ненавиділа. О, ну, просто ненавиділа. Тобто, ну, мало того, що діти жорстокі, да, там токсичні були, але школа ніяк це не нейтралізувала. Я не скажу, що в Міри нема проблем, вона так же, як і всі діти, гризеться з подружками, хтось у них є ізгой, хтось крутелик, тобто все це є. Але школа, вона все одно намагається об'єднати дітей, щоб не було, не дай Бог, оцього расизму, тому що, ну, ви ж розумієте, що в американських школах дітки різні, але вони все одно вчать любити їх всіх, оці ж всі там, ну, лесбіянки, геї, все це теж є, але ну, не вчать тут ненависті в школах, знаєте, тут класно, якщо ти виділяєшся, класно, якщо в тебе виходить, тому що, я б сказала, в американській школі круто бути розумним. Тобто тут не круто бути таким тупим бандюком, знаєте, таким безалаберним. Тут круто бути розумним, і всі дітки, як мені здається, вони прагнуть до того, щоб бути отаким, вирости класним дорослим. І що мені здається, що американська школа, вона дуже цьому сприяє. І тому я неймовірно щаслива, що в моєї дитини є досвід цієї школи. І я дуже рада, що ми взагалі потрапили в Америку, тому що я можу сміливо сказати, що ми тут заради майбутнього нашої дитини. Тому що, як відомо, друге покоління живе набагато краще, ніж перше. Тому що ми там працюємо, знаєте, а от, ну, працюємо на якихось таких, якщо можна так сказати, мігрантських роботах, да, а наша дитина, вона вже буде досконало знати англійську, вона вже закінчить коледж, і в неї буде шанс мати якусь класну професію, яка буде їй приносити той рівень життя, на який вона заслуговує, який вона обрала. Я б так сказала, що тут ти можеш обрати рівень життя, на якому ти хочеш жити. І якщо ти хочеш отримати багато, ти реально маєш всі можливості це отримати. Будь розумним, май голову на плечах, і все в тебе вийде. І тому це ще одна величезна, ще одна причина і ще один величезний плюс Америці і взагалі чому я її люблю. І на сьогодні це все про школу в Америці, а наступного разу я вам розповім. Я думаю, що буде ще третя причина, чому я люблю Америку. Я не буду розповідати вам про всі, але прям про основні я вам розкажу. І до зустрічі у наступному відео.